В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Нарешті в Римі! Йой! А хто тут живе? Мало. <laughs> Всі ми є гості. Ну, ми дочекали довгі часи, ми, може, знервові, що це буде, що відбудеться, як йдеться і так далі. Багато питань. Але є, що є. І тоді, коли я і втішуся, коли я злосний, коли-небудь, різні емоції, я завжди вернуся до цього молитву. Цю молитву є роздумання від свята Тереза Калькута. Чоловік, священик, як кофундатор з нею для священики демісіонарії Карітас, він писав цю роздумання після він слухав до неї. І я хочу розказати, бо тепер, що я зрачу, я знаю ще дуже глибше. І я слухаю на цю, бо я підписав, щоб слухати на headphones і так далі. Я слухав це більше дві тисячі разів. Це є десять хвилин. Але завжди є щось глибше і глибше і глибше для мене. Це не є, то є пухке слово, це є правда. І то є чому, що я завжди дістаю щось від це. Це є слова від Ісуса, як вона думала. Ось я стою під дверима і стукаю. З книги Откровення, глава третя, стих дванадцятий. Це правда. Я стою під дверима вашого серця вдень і ночі. Навіть коли ви не слухаєте, навіть коли ви сумніваєтеся, що це міг бути я, я поруч.
Я чекаю навіть найменшого знаку вашої відповіді, навіть зробленого пошепки, з найменшого запрошення, яке дозволить мені увійти. Я хочу, щоб ви знали, що коли б ви не запрошували мене, я приходжу. Завжди, обов'язково, тихий і непомітний я приходжу, але з безмежною силою та любов'ю і приношу багато-багато дарів мого духа. Я приходжу зі своїм милосердям, з моїм бажанням простити і та зцілити вас. І з любов'ю до вас, яку ви не можете зрозуміти, люблю. З любов'ю такою так ж великою, як і любов, яку я отримав від Отця. Я полюбив мене, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Це є важне. Він не любить нас, як о, ми, ми люди. Так само Він любить Отця, Він тебе любить. Вау! Я несу вам моє світло, щоб розвіяти вашу темряву всі ваші сумніви. Я приходжу зі своєю силою, щоб я міг нести вас і всі ваші тягарі. Через три дні, останні три дні, хто мали тягарі? Кожного з нас. А більше того, з моєю благодаттю, щоб дікнутися вашого серця і змінити ваше життя, і мій мир я вам даю, щоб спокоїти вашу душу. Я знаю те, що у вашому серці, я знаю вашу самотність і ваші болі, відкинення, засудження, приниження. Я несу це все перед вами. І я несу це все для вас, щоб ви мали участь у моїй силі і перемозі. Особливо я знаю вашу потребу в любові.
Як ви прагнете, щоб вас любили та шанували. Але як часто ви марно прагнули, шукаючи цієї любові егоїстично та намагаючись заповнити порожнечу всередині. Вас швидко вплинними насолодами і ще з більшою порожнечою гріха. Прагнете ви любові? Прагнете? Прийди до мене. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене, сказав Йоанн. Я вас дозвольню і наповню. Ви прагнете вас, щоб шанували? Та я шаную вас більше, ніж ви можете собі уявити. Аж, аж до смерти на хресті. Я прагну вас. Прийдіть до мене, і я наповню ваше серце і зцілю ваші рани. Я зроблю вас новим творінням і дав вам спокій навіть усіх ваших випробуваннях. Я прагну вас. Ви ніколи не повинні сумніватися в моєму милосерді, в тому, що я прийняв вас у моєму бажанні простити, у моєму прагненні благословити вас і жити своїм життям у вас. І що приймаємо вас незалежно від того, що ви зробили. Я прагну вас. Якщо ви відчуваєте себе неважливими в очах світу, це зовсім не має значення. Для мене у всьому світі немає нікого важливішого за вас. Я прагну вас. Відкрийтеся мені, прийдіть до мене, прагніть мене, віддайте мені ваше життя, і я вам докажу, наскільки ви важливі в моєму серці. Хіба не розумієте?
Найголовніше, не тікайте від мене, якщо ви впали. Я це дуже люблю. Не тікайте від мене, якщо ви впали. Приходьте до мене відразу. Коли ви віддаєте мені ваші гріхи, ви приносите мені радість, що я можу бути вашим Спасителем. Він каже, дайте мені радість. Розкажи гріхи ваші до мене. Дайте мені радість бути вашим Спасителем. Немає нічого, чого я не можу простити і зцілити. Тож, приходьте зараз і розвантажте вашу душу. Як тільки ви відчините двері вашого серця, як тільки ви підійдете досить близько, ви знову і знову будете чути, як я кажу вам, і не просто людськими словами, а духом. Вдухом. Незалежно ж від того, що ви зробили, незалежно. Я люблю вас. Заради вас самих. Прийдіть до мене з вашими стражданнями і вашими гріхами, з вашими напастями і потребами, і з усім вашим бажанням, щоб вас любили. І я стою під дверима вашого серця і стукаю. Відкрийтеся мені, бо я прагну вас. Так я сказав. Я записав і слухав це щодня, відколи вперше почитав в жовтні, в жовтні два тисячі двадцять третьому році. Щодня я то слухаю. Буквально кілька сотень разів, тисячі навіть. Я почав і розуміти нарешті, що? Що я грішник, я грішний. Я почав розуміти, як його любов до мене змінили мене. І як мене запросили, мене навіть тягне любити інших. Так він мене любить. То є результат.
Ісус говорить нам в Євангелії від Івана: знову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви повинні любити один одного. Потому пізнають усі, що ви мої учні, коли ви будете мати любов між собою. Але, очевидно, прийшли на думку, як це розуміти під час війни. Коли я на власні очі побачив наступ на людську гідність, я, я мало побачив, я чотири рази був в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Відвідав Чортків, я відвідав Запоріжжя, в Бучі, Ірпінь, всюди. Я ще хочу йти до Одесу. І досить побачив. Я продовжую слухати ці роздуми Святої Терези Калькутти. І під час молитви я стою біля Ісуса. Коли я молюся, я, мені здається уявити, що Він біля мене стає. І я спостерігаю, Він говорить ці слова багатому молодому чоловікові, що не прийняв і втік. Я спостерігаю, як Він говорить ці слова самарянці. Тоді Він дивиться на мене в дусі і каже до мене, це послання. Часом, коли я молюся, він каже до мене: Бронько, Бронько, слухай. Це послання, яке батько послав мене проголошувати, чи ти оголосиш це для мене? Він до мене каже, чи можливо оголосити так? Чи ти дозволиш мені жити у тобі? І то є, чому сьогодні я розкажу. Це я повторю, бо він хотів мене так говорити до вас. Ісус продовжує говорити зі мною, оскільки я пам'ятаю зі Святого Письма те, що каже святий Павло після переслідування багатьох людей і став великим святим.
До Галатів. Я був розіп'ятий з Христом і живу вже не я, а живе в мені Христос. Тим, хто був готовий побити каменем жінку, спійману в перелюбі, кинь перший камінь, якщо ти без гріха. А Матвія, чому ти бачиш скальку в оці ближнього свого, а колоди оці своєму не помічаєш? Чим більше я вірю, приймаю Його безмежну любов, тим важче мені відмовлятися від любові до ближнього. Я поважаю вашу свободу волі та совісті, але я повторюю вам запрошення, яке Ісус направляє вам від мені, Батька. Я прагну вас. Ви ніколи не повинні сумніватися в моєму милосерді, у тому, що я прийняв вас у моєму бажанні простити, у моєму прагненні благословити вас і жити своїм життям, і вас, і що я приймаю вас незалежно, незалежно від того, що ви зробили. Я прагну вас. Чи ти дозволиш мені жити в тобі? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!